Не хочу. Пов'язка на очі до темряви ласа. Дзвіночок ще тенькає тихо, стихає туманно. Цей грудень зі мною гуляє у діда Панаса, регоче на кутні. Впізнаєш навпомацки, Ганно? І горло стискає досада, як палець каблучка. До чого ти дійдеш? До нього? До суті? До ручки? Не треба. Остання потреба приносити треби, чи тіло, чи душу волієш, і знову надсадно роками ловити примару, подібну до тебе, руками хапати повітря, як яблука саду, бо снігу по котики, покотом схиблені зими, і білі тумани, і чорні омани за ними. Не можу уже ні повітря, ні віри, приречена, і тиша вощана, і крокви здригаються кроками, і стали питальними, стали летальними речення і мовчанка зречення, тільки відлуннями, доки ми ще будемо бігти, неначе засліплені миші, на дзвоник у тиші, на дзвоник у тріснутій тиші.